Доброго дня, Києве, знову радий бути з вами на зв'язку. Усім привіт! Це підсумки тижня в Китаї. Вітаю вас! Перш за все, давайте дізнаємося про діяльність китайського керівництва цього тижня. восьмого квітня голова ка ен ер Сі Цзіньпін у Пекіні провів зустріч з головою Національного зборів В'єтнаму Вйонг Дін Хюе. Сі Цзіньпін сказав, що найбільш відмінними рисами китайсько-в'єтнамських відносин є однодумність та єдина доля. А принцип товариш плюс брат є найбільш яскравим виділенням міжпартійної та міждержавної традиційної дружби. Китай готовий розширювати обмін досвідом в галузі партійного та державного управління, сприяти поєднанню ініціативи «Один пояс і один шлях» зі стратегією «Два коридори та одне економічне коло», а також розширювати обмін між молоддю та містами побратимами двох країн. Того ж дня голова ка ен ер Сі Цзіньпін також зустрівся з президентом французького фонду Марії Аланом та його дружиною. На зустрічі китайський лідер високо оцінив невпинні зусилля подружжя Марії та фонду Марії щодо піклування та підтримки розвитку китайсько-французьких відносин та справи охорони здоров'я Китаю. дев'ятого квітня голова ка ен ер Сі Цзіньпін провів переговори з президентом Федеративних Штатів Мікронезії Уеслі Сіміною. За підсумками переговорів було опубліковано спільну заяву Китайської Народної Республіки та Федеративних Штатів Мікронезії. десятого квітня Сі Цзіньпін зустрівся з Ма Інчжоу. Сі Цзіньпін заявив, що співвітчизники з обох боків Тайванської протоки належать до однієї китайської нації. Протягом більш ніж п'ятитисячолітньої історії китайської нації покоління предків, що змінюють одне одного, переселялися на Тайвань і осідали там жителі обох берегів протоки билися пліч-о-пліч, щоб відвоювати острів у іноземних загарбників. Сі Цзіньпін констатував, що відмінності в системах не здатні змінити той об'єктивний факт, що обидва береги Тайванської протоки належать одному Китаю. Втручання зовні не зможе стримати історичної тенденції до національного воз'єднання. Цього тижня міністр фінансів США Джанет Єлен відвідали Китай. сьомого квітня міністр фінансів США Джанет Єлен під час візиту до Пекінського університету наголосила на важливості для Китаю та США розуміння макроекономічної ситуації та політики одне одного для побудови здорових двосторонніх економічних відносин. Джанет Єлен сказала, що найкраще розуміння макроекономічної ситуації та політичних намірів одне одного може сприяти подальшому прогресу у роботі зі створення здорових економічних відносин.
Під час триденних вихідних з нагоди свята Цінмін, що завершилося шостого квітня, Міністерство культури та туризму К Н Р опублікувало, що в Китаї було здійснено сто дванадцять мільйонів внутрішніх туристичних поїздок, що на одинадцять цілих п'ять десятих відсотка більше, ніж за аналогічний період дві тисячі дев'ятнадцятого року. Доходи від внутрішнього туризму за той самий період становили приблизно п'ятдесят чотири мільярдів юанів, що понад на дванадцять відсотків більше, ніж за аналогічний період дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це підсумки тижня. Щотижня ми транслюватимемо новини про Китай. Дякую вам, до зустрічі. Скануйте код і дізнавайтеся більше про Китай.